Вітаю, діти! Ваше домашнє завдання сьогодні таке. Вам потрібно в Paint намалювати ялиночку. Які головні вимоги? На ній має бути мінімум 15 куляк або більше, і кожна з них має бути розфарбована кольором, який ми створимо за допомогою палітри. Тобто не основні оці кольори, а саме якісь нові. Так, зараз продемонструю, як це зробити. Відкриваємо графічний редактор Paint, відразу робимо масштаб, щоб ми бачили наш весь аркуш. Так, можна його трошки змінити розмір для зручності. Так, обираємо пензлик, товщину, ну, десь там 3-4 пікселі, 2 можна, щоб не дуже товстий. Так, і починаємо малювати ялиночку. Затискаємо ліву кнопку миші і починаємо малювати. Робіть її досить великою, для того, щоб вам було зручно вмістити всі кульки. Якщо ви вже впевнено користуєтеся мишею, ви можете непреривно всю ялиночку намалювати. Якщо ще не досить впевнено, то малюйте шматочками, для того, щоб якщо у вас отаке сталося раптом, там, наприклад, так, ви могли відмінити останню дію і не перемальовувати прям всю картиночку. І будьте уважні, щоб у вас, так, така в мене трошки кривенька вона вийшла, <laughs> так, але це не головне. Дивіться, щоб у вас не було розривчиків, так, якщо там ви десь сумніваєтесь, можна приблизити і подивитись, так, ну, начебто все нормально. Так, далі малюємо кульки. Кульки ми малюємо не за допомогою геометричних фігур, дітки, а за допомогою також пензлика. Я хочу, щоб ви навчилися добре працювати мишею. Куляк має бути 15 або більше. Затискаємо ліву кнопку миші і малюємо закриту фігуру. Вони можуть бути не дуже рівні, але головне, щоб вони були закриті, щоб не було щілинок. І таким чином малюємо всі 15 кульок. Коли ми завершили малювати кульки, можна намалювати ще деталі фону. Ну, наприклад, зараз приближу, щоб для зручності. Можна намалювати ніжку для ялиночки, так, і хмарки, там такі засніжені пагорби. Тобто це вже за бажанням, дітки. Можете просто фон зафарбувати в один колір. Так, тут уже вимог немає. Головне, щоб у вас була ялинка і на ній було мінімум 15 кульок. Так, ось такі в мене будуть пагорби засніжені. Так, далі обираємо інструмент заливка і починаємо зафарбовувати. Дітки, використовуємо, нагадую, не ці кольори, які вже є, а будемо додавати їх на палітрі. Натискаємо цей кружечок, редагувати палітру. Так, і давайте спочатку ялинку зафарбую. Дивіться, чим вище оцей кружечок на цій палітрі, тим яскравіші у вас будуть кольори. Якщо вам треба такий більш ніжний колір, більш пастельний, опускаємо нижче, і тоді вже у нас тут найсвітліший, бачите, він такий вже буде більш ніжного відтінку. Так, зараз мені потрібен такий, ну, темно-зелененький. Оцією смужечкою ми можемо редагувати насиченість, тобто від чорного до зовсім такого світленького. Якщо, дітки, ще раз, дуже світлий треба, опускаємо нижче цей кружечок. Так, десь отакий зелений колір, натискаю кнопочку ОК. Оцей колір відразу з'являється ось тут у нас на нижньому ряді. Так, і заливаю ялинку. Далі переходжу до зафарбовування кульок. Кульки ми будемо зафарбовувати, давайте, як веселка, від червоного до фіолетового. Обираю тут червоний, такий темненький якийсь, натискаю ОК і зафарбовую першу кульку. Повертаюся, перетягую смужечку вверх і зафарбовую другу кульку. І за таким самим алгоритмом продовжуємо малювати. Так, тепер з помаранчевими. Наступні зелененькі будуть. Давайте такий зовсім темний зроблю. Дітки, і робіть відтінки, щоб було видно, що там є відтінки, бо вже дехто поскидував, що там незрозуміло, чи ви три кольори додали і ними зафарбували всі кульки, чи все ж таки... Ага, я пропустила жовтенький колір. Так, будьте уважніші і не пропускайте. Але нічого страшного, можна і пофарбувати не в тому трошки порядку. Це не принципово. Так, давайте такий зелененький. Так, темний. Давайте до блакитного перейдемо. Так, темний, такий синій і фіолетовий. Так, сюди. Можна рожевий, там, ну, подивитись вже далі. Але головне, дітки, щоб ви попрактикувалися створювати саме нові кольори. Так, ось так. Далі ще стовбур зафарбую коричневим. Коричневий у нас між червоним і помаранчевим. Так, і тепер залишилось снігові такі сугроби. Так, зроблю ось так від темного до більш світлого поступово. Так, ось такий світліший. І ще трошки світліший. Так, і такий зовсім ніжний зроблю світлий. Так, ось таким чином. Обов'язково зберігаємо картиночку, файл зберегти. Обираємо місце, куди зберігаємо, інформатика, другий клас, і можна підписати ялинка, і натискаємо «Зберегти», і відправляєте мені. Все, дітки, дякую за увагу. Якщо виникнуть труднощі, пишіть мені.